Доброго дня, незламні українці! Громадська організація вже була на цьому місці півроку тому. Ми сюди привели всю комісію, Бучі адміністрацію, Горенки, Гостомеля адміністрацію, екологічна інспекція міста Києва, прокурор повідомлений, поліція, що з даного полігона витікає отака річка Вонючка. Витікає запах неймовірно страшний. Що зробилося за півроку? Нічого, ноль. Нуль! Ніякої реакції. Люди, я вас прошу, прошу товариство цей полігон, не вбивайте нашу землю. Це ж все тече в річку Ірпінь попадає, з річки Ірпінь в Дніпро, а цю воду п'ють. Ми не знаємо, які хімікати туди витікають, але по запаху це жахливо. Оця гора – це полігон в селі Горенка. Ви не представляєте, що тут коїться. І відвітлення одне йде, от витікає, йде в річку Ірпінь, а друге йде в Горенку, в озеро. Воно кар'єр за моєю спиною, зараз ви побачите, ну близько, не знаю, сто метрів. І кар'єр, де кожного року, кожного дня, кожного року тисячі людей купаються в тому кар'єрі, дітки маленькі. Це палочка. Перестаньте вбивати нашу землю, вбивці України. Ми, як громадська організація Бюро по боротьбі з екологічними злочинами, як виявляло екологічний злочин, так ми виявляємо. І ми не кидаємо це все. Ми даємо час нашим можновладцям усунути перешкоди, усунути е, екологічний злочин, екоцид. Але, як ми бачимо, чиновники сліпі, прокурори сліпі, поліція сліпа, екологічна інспекція сліпа. До кого нам звертатися? Вбивають нашу землю. І це дуже тяжко, що так відбувається. І саме головне, ми звертаємося до всіх людей України. Українці, не вбивайте нашу землю. Багато де біля озер, в лісах ви оставляєте сміття. Тут є багато мішків, які ви просто віддохнули і викинули десь під кущі занесли. Не вбивайте нашу землю. Потрібна екологічна гігієна. Вчіть дітей з маличку не засмічувати нашу землю. Тому що Україна – це земля. Земля українська.